Так, доброго дня, Аліна, рада тебе бачити. Зараз я подивлюся, чи почалася трансляція, щоб все у нас було добре. Так, ага, є, зараз. Є, ми вже в Ютубі, <laughs> вже є, трансляція почалася. Дуже рада тебе бачити. Ще раз пару слів про мене. Да, я Інна Панкратова, засновник Клубу психологів освіти України. Цей прямий ефір у мене з гостею, з Аліною Касіловою. Так, правильно, Аліна? Аліна є тренером і методологом проєкту «Час поговорити». Аліна, розкажи трохи про себе і про проєкт, бо я про вас багато розказую, а тепер з перших вуст.
Так, всім добрий день, мене звати Аліна, я є клінічним психологом і також є тренером та методологом проєкту «Час поговорити». Це в нас групи «Рівне рівному», і ми спочатку навчаємо лідерів груп, які зможуть використовувати цей метод. Наші групи не є суто психологічними, психотерапевтичними, оскільки це метод такий, який можуть використовувати і освітяни, і волонтери в своїй роботі, бо ми розуміємо, що дійсно з початку повномасштабного вторгнення є велика кількість людей, які внутрішньо переміщені та які теж зустрічаються з різними викликами в житті, і вони потребують все ж таки допомоги і просто можливості інколи навіть виговоритись. Тому ми створили такий проект і зараз навчаємо лідерів груп, які можуть потім проводити ці групи вже в себе, де би вони не знаходилися.
Ну, групи підтримки маються на увазі, що це, да, групи підтримки на основі рівний рівному, коли і ведучі групи, і учасники групи перебувають у рівних умовах.
Так.
І в цьому є особливість проєкту. Розкажи, будь ласка, як виникла така ідея, звідки, тому що у вас особливий метод, так як я проходила, була у вас на теоретичному занятті. Чому виникла саме така ідея, такого методу ведення груп, як у вас?
Воно насправді було, бо наша засновниця Анастасія Дякова, вона раніше ще з осені проводила такі групи для своїх знайомих, які проживали за кордоном. І на початку повномасштабного вторгнення вона запропонувала це зробити як підпроектом нашим, який ми зможемо також реалізовувати, навчати інших. Тобто вона в своїй практиці побачила, що це діє і що це дійсно є помічним, і вирішила це розширювати далі на всіх, хто потребує такі групи, такий метод. І плюс з початку повномасштабного вторгнення ми побачили, що дійсно соціальні контакти розриваються, люди знаходяться в різних регіонах з різними можливостями, і та така група рівне рівному, група підтримки, вона дозволяє все ж таки та людині бути в колі своїх однодумців, в колі тих, хто її підтримує, хто буде з нею поруч. Тому якраз та вирішила, що пора це реалізовувати. Плюс, насправді, це також такий особисто мій досвід.
Бо я довго працювала в темі захисту прав людини, особливо з постраждалими від домашнього насильства. І в мене завжди було питання, а що я роблю? Бо мені здавалося, що ніби я вислуховую постраждалих, але якісь та свої питання не завжди можу задати, не завжди можу щось порадити, бо та ніби немає місця, куди це висловити. І на одній супервізії з кіберполіцією там супервізорка сказала дуже цікаву річ, яку я використовую тепер на кожному навчанні, про те, що коли людина проговорює свій досвід, те, що з нею трапилось, наскільки би це не було жахливим, таким чином вона відтворює ці події, і це впливає взагалі на проживання цього. Тобто, коли людина говорить про себе, вона ніби зменшує можливу травматичність цієї історії, як зараз дуже багато хто говорить про посттравматичний синдром, хоча по факту, та як теж багато говорить, що ще зарано про це говорити, але і якраз коли ми говоримо про ці події, воно і зменшує вірогідність виникнення посттравматичного синдрому як такого, і воно якраз та з цього ще поля такого професійного і психологічного, це якраз про те, що таким чином, коли ми говоримо, а наші групи побудовані тим, що кожен говорить про свій досвід, про те, як він вирішив чи вирішила те чи інше питання, і тому це якраз теж про це вибудовування певних ситуацій, про говорення цього, і воно дуже сильно впливає, дуже добре впливає на психологічний і психічний стан людей, особливо в час війни.
Угу. Дякую, так, що роз'яснила. А скажи, будь ласка, скільки у вас вже зараз, можеш хоча б приблизно сказати, скільки ви маєте вже активних ведучих, хто постійно працює з групами?
В нас є, точно було навчання 12-ї групи, і в кожній групі, звичайно, по-різному, але в загальному у нас є 100 лідерів груп, такі, щоб активно, ну це, певно, половина, більша частина наших лідерів, бо ми проводимо також супервізії для лідерів груп, де ми обговорюємо досвід про те, як ці групи рухаються, чи потрібна допомога, і дуже часто та по-різному підключаються люди, але з того, що ми бачимо, як заповнюють анкети, про активність, це насправді більша частина людей. Зрозуміло, що тут також змінюється контекст. Ну, умовно, у нас і були лідери і лідерки, які були за кордоном. Та й зараз вони повертаються додому, тому їхні групи на паузі. У нас є один лідер групи, який адаптував нашу групу під свої потреби в плані того, що він є підприємцем і працює з підприємцями. І вони використовували цей механізм про те, що вони обговорювали втрати майна і бізнесу під час повномасштабного вторгнення.
Також він є ще й медиком, і він використовував цей метод в колі своїх колег, і вони обговорювали медичні кейси якраз та з допомогою нашого інструменту. Тому да, інколи одна людина проводить декілька груп, інколи буває так, що один лідер чи одна лідерка проводить одну групу. У нас була також лідерка з Миколаївської області, яка їздила по селищах, так само з нашим інструментом розмовляла з людьми, які були там, того, щоб стабілізувати їхній стан. Тобто сказати, та й скільки є активних лідерів, це одне, але це про те, що, наприклад, активних груп є насправді більше, ніж самих наших лідерів.
Так. І як взагалі відбувається навчання у вас?
В нас спочатку ми просимо людей заповнити анкету, бо, знову ж таки, ми розуміємо, що кожен зараз працює по-різному. Та, наприклад, освітянин все одно є повна зайнятість. І це також про питання, а чи буде час, можливість та ресурс, який зможе людина присвятити веденню цієї групи. Тому ми робимо такий спочатку скринінг по анкеті, по мотивації, по часу, який людина готова насправді включити наші групи. Потім ми проводимо навчання для лідерів груп. Це двогодинне навчання, де ми якраз вже в демо-групках, я їх так називаю, бо в нас трошки скорочений час, ніж зазвичай в загальній групі. Але ми пробуємо теж побути в ролі лідера, використати цей момент, бо перед навчанням ми надсилаємо якраз посібник лідера, де все описано теоретично. І тому на нашому навчанні це більш практична навичка про те, як же ж це вести, як бути лідером, як же ж взагалі це проводиться. Після цього ми запрошуємо лідерів і лідерок протягом 2 тижнів зібрати свою групу і спробувати провести перше заняття. І також у нас виходить так, що одного четверга в нас навчання, інший четвер – це супервізії. І ми запрошуємо на супервізії, вони є відкриті, тобто будь-хто там з першої групи або з 11-ї може прийти, навіть якщо не мають власних груп. І ми все одно обговорюємо досвід, хто як адаптовує, хто що додає, і це є дуже цінним, бо кожен учасник і учасниця по-різному це щось своє вносять. У нас, наприклад, хтось дає домашнє завдання, хоча в самій програмі у нас цього немає, але люди побачили, що так краще воно працює, бо і поза групою йде процес, і людина теж в це включається. Звичайно, у нас є ще підтримка лідерів, це про те, що ми запрошуємо запрошених гостей, це психологи, психотерапевти, люди з різних сфер. Тобто, також ми робимо опитування в наших лідерів, що їм було б цікаво, і запрошуємо людину на конкретну тему, і він чи вона ділиться власним досвідом. Тобто це така велика частина не тільки навчання, а й підтримки. Ми також надсилаємо додаткові розробки. Наприклад, останнього це були вправи про емоційний ресурс, про те, як впоратись з різними емоціями, які лідер чи лідерка може використовувати як в групі, так і в своєму професійному житті поза групою.
Тобто це також можна це робити, бо ми розуміємо, що в нас насправді більшість це або освітяни, або волонтери, або психологи, тому це також корисно включати ці розробки і в своє професійне життя.
Ну, скажу, да, що розробки дійсно класні і дуже гарні, і цікаві, як по якості, так і по наповненню. Плюс ще хочу відмітити те, що ти вже говорила, але ще раз повторю, що ведучі групи отримують свої посібники і зошити учасників. От, вони є всі в електронному вигляді, і проєкт дає тим, хто проходить навчання, і ви можете ними користуватися і організовувати свої групи. Навчання безкоштовне для охочих. Хто може брати участь у навчанні і взагалі потім вести групи?
В нас є правило про те, що правило безоплатності, що навчання проходить безкоштовно, тобто лідери груп вчаться безкоштовно, потім проводять групи безоплатно, і знову ж таки для учасників це теж безкоштовно. Хто може проходити, насправді ми обирали спочатку три категорії. Це або освітяни, або волонтери, або батьки. І зрозуміло, що це теж змінюється, адаптовується, про те, що інколи не тільки освітяни, батьки або волонтери приходять, як я вже казала, це були і медики, і підприємці, це були дружини військових, які зараз в ЗСУ, і це також вони хотіли такі робити групи для себе, для своїх знайомих. Тобто в нас зараз дуже сильно збільшилась кількість людей, які можуть приходити. У нас є дуже багато психологів і психотерапевтів, які також це беруть як один з інструментів, як проводити групи підтримки. Тобто, насправді, раді всім, хто хоче, хто має сили, бажання вчитися і проводити такі групи, ми всім раді.
Тут трохи таке, можливо, навіть провокаційне питання. Да? Бо з одного боку знаю, що є два варіанти, да? Як мені приносили з груп підтримки, вірніше, не з груп підтримки, а досвід, да? Дехто проходить, там же ж зараз багато цього. Досвід, що, наприклад, коли психологи, як ведучі, вони дуже занурюються, да, і починають лікувати і перетворювати групу на терапевтичну. А з іншого боку, коли ведучий не психолог, він починає лікуватися об групу. Тобто такі дві штуки, які я спостерігаю, які чую від тих, хто, ну, потрапив на такі групи. Як у вас? Що говорять на супервізіях?
Ну, насправді, от другий варіант, це, ну, як я думаю, що воно є, але через те, що в нас групи більше та про власний досвід, воно не є психологічними, навіть якщо є, там, наприклад, лідер або лідерка є психологом, або хтось в групі є психологом, ми завжди зауважуємо, що це не психологічні групи, тобто це про те, що ми обираємо одну ситуацію, один кейс, і потім кожен говорить з власного досвіду, як він в схожих ситуаціях поступав, поступала, а про те, що він робив чи робила. І насправді на навчанні я кажу, що дивіться по собі, або ми розуміємо, що це теж про різність ролей. Комусь легше бути лідером і вести групу, бути фасилітатором і виконувати тільки цю роль. Хтось має потребу виговоритись, як в нашому професійному колі, полікуватись об групу також. І насправді він може говорити теж про власний досвід, оскільки в нас групи рівний рівному, тому теж лідери можуть цю роль виконувати, і це також дуже помічним є для самого лідера. Але, знову ж таки, це не психологічне, ми не копаємось, не ліземо, а чому, а як, не задаємо питання іншим, уточнюючих навіть. Ми чуємо досвід інших, приміряємо на собі, тобто розуміємо, ага, та, можливо, я можу теж так зробити, або розуміння, що я не один чи не одна в цій ситуації, про те, що є ще купа людей, які поруч зі мною. Також про можливість почути іншу точку зору. А, наприклад, в мене була цікава робота. Я проводила такі групи для волонтерів однієї з організацій. І там був запит про те, що в нас було трошки воно різновікове. У нас була дівчинка 19 років і жінка, ну, умовно, там 35 років. І в жінки є дитина-підліток, і вона каже про те, що я хочу виїхати за кордон, ну, бо зараз неспокійний час, я хочу вивезти доньку. І от я роздумую, чи робити мені, чи не робити. І це була цікава робота, бо дівчинка, якій 19 років, вона казала про те, що вона відчуває у зв'язку з тим, коли мама її вивезла за кордон без її згоди, бо мама вирішила, що так краще. І, як на мене, це було дуже цікаво, бо та, як одна з учасниць, вона почула точку зору, яка може бути, звичайно, та спільна з точки зору її дитини, вона зрозуміла, як іншій дитині бути за кордоном, коли її ніби вивезли в спокійне місце, і вона теж говорила про свої переживання, і вона дійсно задумалася після групи, каже, так, я почула, як це іншим, і я все ж таки там запитаю своєї дитини, а як їй. І наступну групу вона прийшла і каже, да, я запитала, дитина сказала, ні, мені добре в Києві, я залишаюсь тут, і ми нікуди не їдемо. І вона каже, та мене попустило, бо я думала, як, а що, а дитині, певно, тут погано. Тобто, дійсно, коли досвід це іншої людини, можна почути щось інше, та можна почути іншу точку зору, і воно теж є помічним. Без питань уточнюючих, та, без того, а чого, а як, а чому. І дійсно так дуже багато хто, коли розповідає про свій досвід, стає зрозуміло, що там Це нормально. Також ми, наприклад, говорили про відпочинок під час війни. І теж там хтось каже, а я хочу поїхати, а я їздив, там, і мені це дало багато ресурсу. Ну і в цей момент ніби так видихаєш і думаєш, ну да, можливо, все ж таки можна собі дозволити відпочити під час війни навіть, бо там інші люди кажуть, що це важливо, що це дає ресурс, що це є підтримкою. Ну і ніби дозволяти собі через те, що інші люди дозволяють собі розуміти, що це нормально. Тобто, як для мене, це така нормалізація різних станів, різних питань.
Ну, я скажу, відмічу, що мені сподобалося, я багато навчань проходила і всяких там спеціалізацій, да, що сподобалось саме у ваших групах підтримки, це чіткий алгоритм. І він не просто чіткий алгоритм, да, про який ви розповідаєте, да, а ви ще даєте матеріали, і прямо от, слідуючи за алгоритмом, то, на мій погляд, не можна <laughs> скотити, ну, навіть якщо постаратися, то не можна скотитися в якусь крайність, тобто там все чітко прописано, і це дуже-дуже полегшує життя ведучому, що не треба думати, а що, а що. Да? І тим більше, що у вас є чітко прописані правила для груп, з якими ознайомлюються як ведучі, звісно, знають, вони їх оголошують, так і учасники груп, з якими вони знайомляться ще на етапі збору групи.
Угу.
Правильно?
Так, там якраз у нас теж є теми, які ми не обговорюємо на групі, бо ми не є психологічними, психотерапевтичними групами. Це в більшій мірі те, що стосується окупації, втрат, можливого пережитого насильства, тому що часто наші групи є такими змішаними, і ми можемо не знати, навіть якщо це наші колеги, умовно, ми все одно можемо не знати про якісь моменти, а зрозуміло, що коли є така тематика та інші діляться досвідом, це може ретравматувати людину. Тому там ми дуже просимо, щоб перед тим, як почати групу, в нас є умовно зошит учасника, там нічого не треба писати, просто так назвали його. Там прописані, да, всі правила, всі теми, які ми не обговорюємо, щоб до того, як прийти на групу, учасник розумів, а що тут відбувається, що я маю робити, що від мене очікують. Тому так, є ці чіткі правила, які ми просимо все ж таки використовувати, особливо про конфіденційність, про те, що та не можна говорити і виносити з групи. Це про певне теж розуміння, що я прийшла в групу не помовчати і послухати інших, а що я маю бути активною учасницею групи, бо цього вимагає група, бо ми якраз ділимось досвідом і всі говоримо про себе.
Угу.
Тому дійсно це є, і ми просимо, щоб максимально дотрималися. Звичайно, ми не можемо перевірити всі групи, всіх учасників, але сподіваємося, що таким чином ми зможемо убезпечити, бо насправді ми довго думали, а як зробити так, щоб все ж таки цей простір був безпечним для всіх, і для лідера або лідерки, і для учасників. І сподіваємося, що дійсно це таку певну рамку вимальовує, а як має бути.
Бо теж, та, до речі, цікаво, це було навіть попереднє питання, що багато хто з психологів каже там, а далі, а можна питання задавати? Ну, тобто, та, ми можемо адаптовувати цю групу, наприклад, під психологічну, але треба розуміти, що це тоді трошки інакший інструмент.
Ну, я думаю, це вже не буде група підтримки, це буде більше, ближче до терапевтичних груп, а там, вибачте, вже просто так має бути певна освіта і багато всього в комплексі йти. Щодо сертифікації, зараз, так як ми клуб психологів освіти, да, то у нас багато фахівців, які працюють в освітніх закладах, і для того, щоб їм надавати послуги, в принципі, да, в тому числі ведення груп підтримки, в деяких, ну, раніше в вузівську програму це не входило, ця компетенція. Да. Зараз я не знаю, зараз, я думаю, вже ведуть, ще в кого її не було. То щодо сертифікації, чи можливо отримати від вас сертифікат, чи хто буде його затверджувати, хто затверджує?
Ми співпрацюємо з командою Edway, точніше, це команда EdCamp, в них є створена платформа Edway, на якій можна отримати сертифікат підвищення кваліфікації, тому наша програма там є, теж можна насправді знайти і через Edway час поговорити. І ми просимо наших лідерів і лідерок, кому потрібен сертифікат, наприклад, хто працює в освітньому закладі, або навіть якщо це волонтер, все одно приємно мати певне підтвердження, що я там проводив чи проводила певний захід. Тому просимо там зареєструватися, через цю платформу ми видаємо вже сертифікат підвищення кваліфікації, який там теж розписаний на більшу кількість годин, бо ми його видаємо умовно після того, як лідер чи лідерка провели 4 групи і відвідали 3 супервізії.
Угу.
Тому що ми розуміли, що це теж дійсно людина працює з цим, дійсно вона проводить групи, і теж супервізії це ж про обмін досвідом, про розуміння, а як далі рухатись. Тобто воно не є таким психологічною супервізією, але ми все одно обговорюємо, є якісь запитання, щось підкоригувати. Умовно теж та людина може думати, ну там, окей, там в мене 2 людини в групі. Але це теж ми тоді говоримо про те, що у нас, наприклад, в групі має бути від 5 до 7 людей, щоб це було ефективно для людей, та як воно має бути, ми це також обговорюємо на супервізіях. Тому там у нас є певні правила, і теж ми говоримо це лідерам і лідеркам про те, що вони можуть отримати сертифікат підвищення кваліфікації. І ми собі теж несемо та список, хто був на супервізіях, звичайно, вже кількість груп довіряємо нашим лідерам і лідеркам, але там. І таким чином можуть отримати всі бажаючі цей сертифікат.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, да, щоб отримати сертифікат, записуються на заняття, ви проводите заняття, потім ведуча збирає групу, принаймні одну, да, скільки там учасників? Наскільки я пам'ятаю, там 5-7 це середньому,
У нас збирають та групу 5-7, може бути від 4 до 10, ну, тобто такий проміжок, та, коли є 4 учасника, це окей, може бути більше, ніж 7 учасників, ну, знову ж таки, та в розуміннях того, щоб воно було зручно.
до 10. Угу. Ну, до 10.
Після цього треба провести 4 зустрічі з групою, відвідати якнайменше 3 супервізії наші спільні. Супервізії є відкриті, тобто через кожен четвер можна прийти, та можна кожен четвер, можна собі приходити раз в місяць, наприклад, як, звичайно, в людей виходить. Угу.
А супервізії вони ви проводите, отримуються 2 рази на місяць чи 3 рази?
В нас виходить, ну, дивлячись, як тиждень попаде. У нас один тиждень навчання, інший тиждень супервізія.
Угу.
Тому в нас постійно чередуються.
А я ще знаю, у вас там є ще лектори, лекції <laughs> проводять дуже гарні.
Так. У нас є запрошені спікери, які теж проводять інколи замість супервізії та такі навчання.
Угу. Ну, та, а взагалі я рекомендую дуже супервізії, чим би ви не займалися, якщо ви є фахівець допоміжної професії, тому що це є особиста гігієна психологічна.
І
І вона дуже допомагає, і це є профілактика вигорання, тому що групи підтримки, вони є безкоштовними, і нам самим іноді потрібна підтримка ззовні для того, щоб залишатися в цих групах, тому що ми, як ведучі, да, груп, від нас багато залежить, як буде жити група взагалі. Так? Скільки рекомендуються зустрічі? Чи вони якось обмежені, чи ні?
у нас не є обмежень, скільки може тривати група. Це теж, ну, зважаючи на певні обставини. Умовно, ми почали в травні вести такі групи, і там, наприклад, за літо люди провели, але потім почалось навчання, робота, і не можуть вже так проводити. Тому вони можуть залишитися на підтримуючі, тобто раз в місяць. Зазвичай ми просимо, щоб групи були раз на 2 тижні на початку. Та, і знову ж таки ми розуміємо, що певний час та є певні спільні теми, потреби, і певний час це групи раз на 2 тижні, а потім цей термін може збільшуватись та, раз на 3 тижні, раз на місяць. І тоді ці групи є вже більш такими підтримуючими протягом певного часу. Скільки вони будуть існувати, ми тут не ставимо певних рамок, в когось півроку, в когось рік, в когось 3 місяці. І там, наприклад, лідери теж ділилися, що бачу, що динаміка змінилась, та що ніби люди виговорились, всі свої такі проблемні питання закрили, ну і все, і ніби немає потреби в групі. І ми просимо, щоб лідери створювали чат для своїх учасників, де вони можуть якраз проводити цю динаміку і далі, та питати, як ви, чи є потреба в групі, розкажіть щось трошки про себе. Та й це також як один з моментів комунікації між всіма учасниками.
Ну, тобто група живе, поки в ній є потреба, як організм.
Так.
Я дуже дякую тобі за сьогоднішню нашу зустріч. Можливо, ти ще щось хотіла би додати, можливо, щось побажати усім, хто нас буде дивитися чи дивиться. Зараз є у нас навіть глядачі. Вони мовчать, але є.
З того, що хотіла би побажати, це та йти за своїм покликом. Якщо є сили, натхнення проводити групи підтримки, то, звичайно, підключайтесь до нас. Ви можете, там, знаю, багато є інших програм, які навчають проведенню груп підтримки, наприклад, від МЦРЛ також. Тобто зараз є велика кількість можливостей, щоб навчитися новому і нових інструментів для того, щоб підтримати себе, своїх колег та й всіх, хто цього потребує. Тому це про те, що важливо та не боятися, бо дуже часто від лідерів і лідерок чую там, ну, умовно, хтось виходить після декрету і каже, о Боже, я давно не працювала, я боюсь, що я нашкоджу іншим, але наш інструмент якраз так і побудований, що, звичайно, <laughs> можна всюди нашкодити, але дійсно, як ти казала, якщо рухатись по алгоритму і розуміти, що ми та нічого додаткового не запитуємо, що ми виставляємо ці межі також для інших учасників. Ну, умовно, що не можна там та опитувати людину, критикувати її або обесцінювати, тому тут ми не можемо, якщо дотримуватись правил, та травмувати інших. Тому це про те, що якщо хочеться, то чому би не спробувати? Тим паче, коли дійсно є підтримка з боку нас, як організаторів, завжди нам можна написати в Телеграмі, на пошту, і ми якнайшвидше відповідаємо, тому дійсно це такий інструмент, який можна спробувати.
Да, це я підтверджую особисто, <laughs> що так, дійсно, і зразу відповідаєте, звертаєте увагу і допомагаєте, тому рекомендую дуже приєднуватись до проєкту «Час поговорити». Знаю, що у вас є окремий сайт, де ви збираєте лідерів ведучих груп, там десь і я була. <laughs> Ось. Ми після цього відео, в коментарях до цього відео і в групі клубу, і на нашому каналі, і в Телеграмі я його викладу, і також Аліна його забере до себе, викладе, де їй потрібно. Буде покликання на форму реєстрації, можете навіть, мені буде прям цікаво, поставте там буквочку К десь, що ви прийшли від нас, я потім у Аліни попитаю, чи є хтось в нас прийшов, щоб я знала, можливо, навіть проведемо, хтось захоче зібрати таку групу в всередині нашого клубу для психологів, тому що у нас одна така є, і вона закрита, я її особисто веду. Можливо, ще хтось хоче приєднатися і зробити ще, тому що нас багато, в нашому клубі вже більше майже 6600 тисяч учасників, тому де <laughs> є можливість і потренуватися. І я хочу звернутися до психологів зараз, так як я більше опікуюсь вами. Шановні колеги, ми всі люди, ми маємо право на підтримку і допомогу, тому що я знаю, що більшість з нас прагне допомогти всім, але часто ми забуваємо про себе, тому пам'ятаємо, адже з порожньої чашки не нальєш, і щоб ви могли комусь допомагати, ви маєте в першу чергу піклуватися про себе. Тож піклуємось, і все буде Україна. Всім сьогодні до побачення, скоро зустрінемось.